І так, на північ від Соледара, в напрямку Сіверського угрупування, є штурми в районі Миколаївки та Сако-Іван-Сетті, на Роздолівку та Федорівку пруть росіяни. Є свідчення про підсилення нашого угрупування військ в цій зоні для того, щоб зупинити ось цей прорив російських сил. До речі, є також дані про те, що вже виводять залишки вагнерів із цього напрямку, які виконали типу задачу, поклавши майже 50 тисяч свого війська тут під Соледаром, їх зараз виводять на перегрупування. З Красною Горою ситуація до кінця не з'ясована, тому що тиснуть тут росіяни на Красну Гору та Парасковіївку, проте це досі залишається сірою зоною, немає ніяких підтверджень наразі, щоб говорити про те, що росіяни сюди запхали свої брудні пики. В Благодатному вони теж атакують, але контратакуємо і ми. Я скажу так, щодо Бахмута загалом, то є повідомлення від наших бійців тут, вони говорять, що, звісно, все контрольовано, але тут пекло. Ось саме так вони і говорять. Тут пекло. З трьох сторін, з півночі, по центру, зі сходу і з півдня атакують Бахмут безпосередньо вже саме місто російські окупаційні війська. Бої на околицях Бахмута стали дуже інтенсивними. В приватному секторі триває бій за будинки. До речі, сам Пригожин спростовував інформацію російських пропагандистів про те, що начебто українська армія покинула Бахмут. Він говорить, що ні, бої у Бахмуті тривають, і ці бої є доволі інтенсивними та запеклими. От, наприклад, ми можемо побачити елементи вуличного бою, які проводять українські бійці безпосередньо вже в межах Бахмута. Як виглядають ці всі приватні забудівлі зараз, забудови зараз, де ведуться ось такі інтенсивні бої. Ну, на північних околицях Бахмута, тут мусимо визнати, прорвалися росіяни, але вдається стримувати нашим бійцям їх. Але ви подивіться, от яка власна інтенсивність, це ви все можете спостерігати самі, як ведеться вогонь і як близько один до одного перебувають наші бійці і бійці сил противника. Ще одне відео ми можемо побачити, як грузинський легіон готується до того, аби буквально таки під артилерійську канонаду грузини готуються до того, аби виходити на грузинський інтернаціональний легіон готується до того, аби виходити на бойове завдання. От давайте просто послухаємо це наживо.
Приблизно ось така ситуація зараз у Бахмуті. Якщо говорити про міські бої, справді тут дуже і дуже складно. Крім цього, аналітики Діпстейту повідомляють про критично складну ситуацію із південних околиць, із Кліщіївки. Росіянам ще ближче вийшло прорватися до траси, що сполучає Бахмут та Костянтинівку. В районі Іванівського відбуваються вже зараз атаки. Тобто тут надзвичайно складна ситуація, близька до критичної, як зазначають аналітики Діпстейту. За останні дні вона стала саме такою, але поки що вдається стримати напад цієї орди російських військ, яка не полишає справді спроби перерізати дорогу південне сполучення Бахмута. Але наші сили тут стоять і стоять доволі міцно. Як знову ж таки говорять бійці з-під Бахмута, власне, їхня фраза полягає в тому, що найбільший страх зараз полягає в тому, аби не дати росіянам повністю знищити місто, аби колись українці, коли повернуться сюди у Бахмут, мали ще теоретично що відбудовувати і де жити, тому що вони, я маю на увазі росіяни, рівняють зараз все із землею, тому ось це найбільший страх. А страх у те, що не втримаються або будуть оточені і не зможуть вийти. Наразі такого страху у наших бійців немає, тому що ті, хто там на позиціях, в мене таке враження, що це просто такі надлюди, і справді те, що вони там демонструють, це щось нереальне, неймовірне. Ну от повірте, тому вони заслуговують на найбільшу підтримку. Якщо зараз якийсь є запит з-під Бахмута, просто донатимо навіть одразу, без запитань. Підписуйтеся на YouTube канал, а також лайки та коментарі до цього відео огляду мапи бойових дій, звісно, що вітаються.